Де живуть вже не люди або досконалі люди, це Вергілій. Але цікаво, що Вергілій він не може бути спасенним. Та? Тобто Вергілій, він належить до тої групи людей, яка втрачена. Ну, типу, він завжди буде перебувати, я вже не пам'ятаю де, ну ті всі модні римляни, які жили до християнства, і навіть якщо вони були суперкласними, їх поміщають. Це навіть не чистилище, вони якби в такому вхідна зона якась, та, буферна зона, та, і вони приречені, ну, жити та якби нормально, але приречені все рівно не наблизитись до Творця. І оце, то Данте, він же ж, типу, злякався, бо, ну, це такий виклик піти в пекло, в рай, та, і про це дізналася Богородиця і його Беатріче, та, дві жінки. І ті дві жінки просять Вергілія, що піди тому поцу поможи, бо він не може, блін, зайти. Він боїться. <laughs> І він приходить і каже йому там, ну давай я тебе поведу. А той каже, та я сумніваюся. Він каже, та нічого, я тебе проведу, ну, до раю, до пекла. А він далі сумнівається. І це така прекрасна історія. Я до того якраз сидиш ти в ТЦК і от читаєш оцього Данте Вергілія. А остання книжечка, яку я там читав в черзі, це такий специфічний сеттінг, як терапія. Тобто ВЛК це є 3 години. Вони працюють з 10 до 1, здається. І якщо є нальот, ну то все, та? Тобто якась тривога, ти, наприклад, там годину постояв в черзі, тривога, і ти йдеш додому. Та? Тому воно тягнеться довго. А якщо нема нальоту, то є ще якась ерунда, ну зазвичай дуже складно пройти це все. І в цьому сеттінгу останньому я читав Снайдера, Тімоті Снайдера, ось цю маленьку книжечку, яку зараз видавництво «Човен» зробило з картинками. Я тебе згадував, бо Ігор любить вести візуальні щоденники, він замість писати слова малює картинки. І там теж вони вирішили оце про тиранію Снайдера зв'язати з емоційним контентом, зробити його з картинками. Ну і в Снайдера є в епілозі дуже цікава ця історія про різні часи. Він якби говорить, це дуже маленька робота, всім рекомендую. І він там говорить про різні часи. І от тут, можливо, це довга відповідь на твоє питання, як знайшов час. Там от було про цей час, і я задумався про час. Ну, я там весь час думаю про час, тому що це життя, смерть, ти якби чекаєш свого Вергілія, <laughs> він не приходить. Одним словом, Снайдер розрізняє час неуникності і час вічності. Eternity і Inevitability. Я читав англійською цю книжечку. Inevitability – це оце те, що Фукуяма назвав Кінцем історії, що після падіння великих тоталітарних великих режимів західні еліти, вони прийняли цю позицію такої безумовної перемоги ліберальної демократії, така телеологія, та? Це працює з минулим і майбутнім. І як тільки вона порушується, ця твоя темпоральність, це знову ж таки з часом. Людина – часова істота. Порушення цієї темпоральності приводить до того, що ти в снах не можеш ні до чого добігти, не можеш нікого вдарити, хочеш, а не можеш, спіймати нікого не можеш. Та? І для того, щоб вийти з цієї ситуації, треба поправити свою темпоральність. А поправити темпоральність, він каже, треба зустрітися знову з історією. Я тебе нагрузив.
У мене питання.
<laughs> Знову.
Є спокуса, так, отже, використати уяву, використати тіло, використати свою можливість життєву для того, щоб втекти від часу. Нехай там в якесь минуле золоте, в якийсь там достатку час вічний, коли було все краще, і якесь майбутнє, якесь, яке недосяжне, але воно світить нам дуже далеко. Чи ми можемо віднайти якусь методологію, чи ми її віднайшли, чи можемо вважати, що це втілене сприйняття, це спроба знайти саме таку уяву, таке тіло і таку життєвість, яка би була в часі, в темпоральності без втечі, без спокуси постійно кудись втікати.
Угу. То Ігор натякає, що нашим проєктом тут, в Домі 42, ми намагалися з цим працювати, та, зустрічатися з собою.
Чи вдалося?
Чи вдалося? Хороше питання, чи вдалося. Дуже активно любить мистецтво, вона дуже активно працює з мистецтвом, і все рівно вона не рятується. Та? Тобто Флоберу прийшлося її грохнути. Ну як прийшлося, це ж його фантазія. Та? <laughs> Тобто він її робить, він її вбиває, <laughs> що хоче, то роблю.
Що хочете, то робите.
Та? Але якщо вийти з цієї, ну, метафори, то виходить так, що ну, варіантом звільнення є хіба що таке, як у Флобера, практикування високого мистецтва. Ну, він це називає стилем, але ми можемо назвати високе мистецтво, яке передбачає бути поза ось цими двома часовими вимірами. І це дуже така складна історія. Тобто ти мусиш бути тут і тепер, так як у Флобера ж «Мадам Боварі» пишеться на кейсі історичному. Та? Тобто буквально якась історія, яку він десь там навіть чуть не запозичив з журналізму. А з другого боку, Треба так робити це тут і тепер, щоб воно відірвалося і було в діалозі з вічністю. Це катарсис, типу, такий.
Оцей, та, типу, з цим трансцендуванням, та, відбувається акт трансцендування, і людина ніби відкриває для себе якийсь там позафізичний вимір істини. І в нього коли питалися, то він зазвичай говорив, що він занадто тупий для того, щоб досягти цього стану, але точно, напевно, десь такі люди є, які це досягли. Ну і в моєму підході, напевно, я так думаю, що коли йдеться про якісь такі абстракції, бо для мене, коли віриш в що, і там якась одиничка, в яку ти віруєш, то це абстракція. Але можна говорити про якісь, не знаю, набір цінностей, які допомагають втілюватися, поки я тут живий. Мені про вічність, напевно, менше йдеться. Мені йдеться про тут.
Ну, вічність – це подолання смерті.
Поки.
Ну, це якби питання просто, який тоді стосунок до смерті.
Ну, та, власне, і я думаю, що якщо говорити про вічність, то єдина вічність, яка прийнятна для мене, це та, яка приймає той факт, що нам болить.
Ну.
Що ми, як жива істота, нам болить. Якщо в цій вічності немає, в системі координат вічності немає, не міститься болю нашого людського, тоді це не те, до чого я б хотів рухатися. Якось воно дивно трохи виходить, що я жив-жив, мені щось боліло, <laughs> мені щось лоскоталося, щось дихалося, а потім я це все закінчив і просто залишився набором цифр, літер в якомусь тексті чи ще десь.
Я тебе хочу запитати. Ми під час цих наших практик в Домі 42 і Поетики ймовірного <clears throat> ми займалися тим, що називається контемплятивними студіями. Контемплятивні студії – це достатньо молода якась така дисципліна, ідеєю якої є здебільшого це практикування концентрації уваги в освітніх і не тільки освітніх проєктах, яка має допомогти перевинайти навчання, перевинайти взагалі теж спосіб наукової якоїсь епістеміології, та? Тобто включити бурячки в цю конструкцію і так далі. І ти любиш оцього автора, який зробив оцей книгу «Маніфест», бо дуже часто в контемплятивних студіях вважається, що це щось, що запозичує техніки зі Сходу. Та? Це якийсь буддизм секулярний, який от просто прикладається до західної культури. І я знаю, от ти любиш цю книжку «Чому я не буддист?» Та? І чому ти не буддист? У мене питання до тебе.
Я погоджуюся з Томпсоном, напевно, бо це якраз його книжка «Чому я не буддист?», тому що він говорить про те, що на Захід приходить буддизм модернізований, і він викривлений в тому відношенні, що західні інтелектуали його собі придумали, зробили дуже зручним, дуже раціональним і впихнули це в рамки тої культури як антипод до християнства, напевно, як якісь релігія без релігії, типу без Бога, без якихось інших речей, які є в християнстві необхідними, теології, відповідно.
Але це конструкт. Це, тобто, якщо би я був модернізованим буддистом, то я би бавився в конструкцію те, від чого я йду. Мені більше характерна деконструкція тих всіх великих гігантів, таких штучних. А стосовно якихось буддійських конфесій, то це мало чим відрізняється насправді від релігійних конфесій будь-якого характеру, хіба окрім якихось дуже супернових, там, де дуже багато динаміки. То це так само інституція, люди, певні доктрини, догмати, вони можуть бути відкритими, можуть бути закритими. Відповідно, треба вписуватися в систему координат, і тоді я втрачу свободу думати або свободу помилятися. Тоді в мене буде в системі координат, в цій конфесійній завжди якось прописано, чи я йду в тому керунку, чи я йду не в тому керунку, чи треба завжди співвідносити, співпінгувати. А мені важлива ця свобода. І в Томпсона він це вирішує космополітизмом, а мені як українцеві космополітизм зараз не дуже подобається, тому що, знаючи, як він створювався, сам конструкт, давайте ми створимо вільний світ, але в якому буде існувати більшовізм, <laughs> мені це не подобається, тому що це завжди відкриті двері для диявола. А в моєму випадку це просто повернення до людини, до себе, до себе живої людини, бо якщо я говорю про людину, будь-який філософ мене спитається, як ти сприймаєш людину, як ти її розумієш, то до себе, напевно, найкраще вказано. І в контемплятивних студіях, як галузі новій, цій гуманітарно-мистецькій, з домішками нейронаук, там йдеться, власне, про повернення суб'єктивності. Тобто надається можливість суб'єктивності, суб'єктивному досвіду знову говорити вголос в тих епістемологіях, які створюються. І вона, ця традиція, має не тільки там якесь східне походження, це і Джеймс, це і феноменологія, тобто там все дуже між собою переплітається і танцюють разом вони. Ще Джеймс казав, і вони часто його цитують, про те, що нова наука про пізнання внутрішнього світу людини можлива тільки в тому випадку, якщо ми віднайдемо інструменти для тренування уважності, просто уваги, так, людської. І суто з практичної точки зору, навіть в тій же буддійській медитації, яку часто запозичають, ця методологія тренування уваги, вона найбільше чітко прописана. І там є і досвідні, і кейси є відповідні, які можна використати, і там можна пояснити дуже багато різних речей, які відбуваються з людською свідомістю. І багато ідей, які зараз використовуються в контемплятивних студіях, вже як західна галузь науки, то там є і, власне, екзистенціалізм. Я навіть недавно бачив монографію про як це нейронний екзистенціалізм. Якось так.
Нейрон.
Я зараз як знайду, то я потім там скину. Таке щось дуже дивне. Я таке так зустрівся з тим і ще не готовий був відкривати цю книжку довгий час.
Екзистенціалізм і феноменологія. Феноменологія філософська, теоретична, ось ця спекулятивна система, вона дуже гарно лягає на деякі моменти. І в феноменології те, що чого бракувало, це, власне, дослідної, прикладної частини. Так? І буддійська також медитація, вона спресовується, спресовується і додає якийсь такий казан зараз існує, який вариться в ньому все. Ну і перевага саме цієї галузі в тому, що з якої ми використали методику на цьому втіленому сприйнятті, перевага в тому, що ми використовуємо там не тільки буддійські методи, а там намагається залучити до діалогу те, що ми там демаркуємо як релігія або духовність, демаркуємо як щось світське, секулярне, атеїстичне, тобто створити якийсь майданчик, на якому можуть в академічному середовищі, на нейтральній території зустрітися представники або агенти чи суб'єкти з цих всіх галузей і розповісти, як вони повертають людину до самої себе. І ось це, власне, цікава річ.
А як ти то собі уявляв? Це ми зараз конструюємо таку розмову, що от, в принципі в жодному вузі у Львові, де є вища освіта, та, мова про повернення людини до самої себе не йдеться. Ми говоримо, що нам треба підготувати ефективних, розумних суб'єктів, які би були корисні для держави, вміли, я не знаю, робити дрони або, ну, ставали айтівцями.
Думаю, що те, про що також контемплятивні студії говорять, і про що говорив Мартін Бубер, оця важливість взаємодії між живими людьми, коли є я і ти, і це я і ти має бути всюди. Не тільки в книжках Мартіна Бубера, чи там в статтях філософів абстрактних, а коли йдеться про живий діалог, семінари, розмови, сумніви, суперечки, конфлікти і просто почути когось ще, і все.
А от хочуть зараз зробити вищу освіту з відьмами, там ти читав цю штуку, чи як вони називають її?
Ну, <laughs> я не знаю, ну, тобто ліцензувати їхню діяльність в комерційному полі, я думаю, варто. Нехай вони приносять в бюджет якісь кошти, але давати їм доступ до як це, урядових асигнувань освіти як такої, мені здається, не варто, тому що підґрунтя в них як такого нема. Тут всього-навсього.
Це, до речі, от таке складне питання. Я
Цікаво буде про таролог, якщо вони допустять, що сумнів стосовно того, що там говорять, що їхній підхід не провалиться. Їхня оця концепція, вона мусить, тому що я припускаю, що інтимність такою, яка є необхідною в розмові, бо речі, науковці відійдуть. В те, що я вірив в якогось рожевого єдинорога, який підтримує місяць на небі, це, напевно, може бути просто частина моєї помилки. Я як людина жива, я можу помилятися. І це є необхідною частиною припускання, те, що про що філософи кажуть всі, припускання або сумнів стосовно того, що, може, я все-таки не знаю.
Поїхав на.
Та, або, ну, типу, ну, буває всяке, ну, типу.